Що, друзі, привітайте мене. Я піонер. <laughs> Все, пішов я в сервісні сантехніки. Тепер, якщо у когось якісь проблеми з водопроводом в Ванкувері і поблизу, телефонуйте, ось компанія, або пишіть мені повідомлення. Будемо раді вам допомогти. Не був я в школі піонером, але настало воно мене в Канаді. Ах, нравиться робота, вже 2 часа відпрацював, палець об палець не вдарив. Бабки капають. Нравиться мені більше, ніж новобудова, набагато більше. Друзі, година 30. Що ми робимо? Ось тут є такі прокладочки. Ми зараз міняємо другу. Але так як оцей держак, вони тут якісь такі херовенькі, то моя начальниця поїхала зараз в магаз купляти, коротше, такі штучки, які з картону, які ти всуваєшся, там ти забурюєш, що воно лучше тримає. Ну, десь, думаю, півгодинки, годинку буду сидіти ждати її. Буде десь 2:30 в мене. Значить, за цілий день я нічого не зробив. Я тупо стою, от я чисто от знімаю цей пісуар, зняв пісуар, постояв біля нього, вона там все зробила, поставив назад пісуар. Зняв пісуар, <laughs> постояв, вона все зробила, поставив. Мені нравиться сервіс, слухайте, я ніхера не роблю, бабки капають такі самі, що і на New Construction, не считай. Нормально, нормально. Мені подобається. Що, третя година дня. Приїхала моя начальниця, привезла мені такі от штучки і ось такі от. Ми їх попробували ставити, але цей гіпсокартон дуже поганого якості, вже дуже старий, і він розсипається. І вона знов поїхала в магаз купляти різні речі. <clears throat> Ну що, ще десь годинку тут постою, подежурю, ну і овертайм почнеться, будуть платити мені вже в півтора рази більше за те, що я тут стою і працюю в поті лица. Четверта година дня. Все як стояло, так і стоїть. А в мене капає вже овертайм. В півтора рази більше оклад. Просто за те, що я тут.